Поезію поліської літераторки Наталії Герман уже вкотре поклали на музику. Вона розповідає, що рими приходять до неї несподівано. А взагалі писати почала пані Наталія з початком повномасштабної війни. Останнє із написаного «Вона стояла під дощем».
За вікном якраз була така, знаєте, не досить така гарна погода, дощило. І я зайшла в інтернет і побачила дуже таку гарну світлину, що стояла молода, гарна, вродлива дівчина, дивилася у вікно, падав дощ, і відразу у мене написалася така поезія.
Із автором музичного романсу, написаного на згадуваний вірш, Іваном Бубликом, Наталія познайомилася на одному із літературних вечорів. Каже, що відразу розпізнала в цій людині дуже творчу і талановиту особистість. Це досвідчений співак українських пісень, композитор, поет, працівник Рівненської АЕС, який вміло поєднує роботу з творчістю.
Для того, щоб звучав романс, потрібні незвичайні слова. І ось в цій поезії Наталії Герман я почув ці незвичайні слова. Це сумна історія. Між іншим, це історія, яку розповідає жінка. Ці слова якраз відповідали ідеї написання романсу.
Виконати його автор запропонував своїй давній подрузі, однодумиці Мирославі Воробей, вже досвідченій співачці. Вона понад двадцять років пропрацювала на Рівненській АЕС в технічній бібліотеці. Нині ветеран праці та на заслуженому відпочинку. Вже багато років співає у відомому хорі імені Федора Гощука. Найбільше, що привабило пані Мирославу в цьому романсі, це те, що він надзвичайно ліричний та жіночний. Каже, що з перших нот він зачарував її своєю мелодичністю та змістом.
Це була ціла історія. Коли Іван Іванович його написав, він мені надіслав цей файл, записаний просто з голосу, і запитав, як я. Ну, я сказала, що мені сподобалось, він сказав, що хотів би, щоб я його е, заспівала. Мені це дуже приємно, це тішить, ну і до певної міри це і відповідально, тому що ти робиш дебют, і все залежить від тебе, як воно получиться, не получиться, зійдеться з авторським баченням, не зійдеться.
Одностайно митці вирішили зняти кліп на композицію. Допомогли їм у цьому фахівці управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС. Як зазначила Ірина Жук, заступниця начальника управління, робота колективу інформаційників націлена не лише на висвітлення виробничої діяльності підприємства, а й на популяризацію мистецьких ініціатив атомників. Тож з охотою разом з колективом взялися фільмувати цей творчий проєкт.
Пісня, яка вразила групу мистецьку, яка почала працювати над нею. Ми її також переглянули, послухали і вирішили допомогти в реалізації їхнього задуму. Ми працювали спільно, Пропонували якісь певні ідеї, кілька днів відзнімали, ще трішки більше займалися монтажем. І от уже минулого тижня цей кліп змогли оцінити, побачити глядачі. По охопленню ми бачимо, що він людям сподобався.
Хочу подякувати управлінню інформації та зв'язків з громадськістю і в іпостасі тих, з ким раніше я співпрацювала, і в іпостасі тих, хто тепер працює, з тих, хто приходять нові, тому що там є хороший фундамент, є кому навчити і ростити нові кадри. І хочу побажати успіхів і, можливо, майбутньої теж якоїсь такої творчої співпраці в цікавих проєктах.
Партію фортепіано виконала талановита піаністка Ганна Манчук. Вона має більше двадцяти років музичної практики. Нині працює з дітками у музичних школах Сарн та Володимирця. Каже, що завдяки нотам може передати те, чого не може сказати словами.
До мене звернулася Мирослава Іванівна і сказала, що от є такий задум, є така пісня, деякі ноти є, і треба зробити фортепіанний ем, супровід. Я така людина, що від творчих ідей не відмовляюся. І так почались репетиції. Декілька репетицій було в нас в Володимирецькій музичній школі, там, де я працюю. От, а потім вже приїхали сюди на запис. Зйомка в кліпі – це новий для мене досвід, і це було досить цікаво та захоплююче.
Діна Лук'янова в романсі виконала партію скрипки. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вона розпочала свою музичну кар'єру. Працювала в багатьох музичних школах. Каже, що завдяки музиці хочеться жити і творити.
Відгуки зразу посипались, <laughs> можна сказати таким словом. Зразу почались дзвінки, зразу почали всі писати: вау, всі друзі, знайомі, і просто люди, які навіть тебе ніколи не бачили і не знають.
Твір вийшов дуже оригінальним, відповідає усім запитам автора, подобається глядачам. Романс поліських митців уже має великий успіх серед поціновувачів, що додає авторам неабиякої наснаги творити й далі.
Підсумовуючи все, що було зроблено, хочу сказати, що це мене в житті, мене в житті, як автора музики до, до багатьох поезій, це перший такий потужний, гарний, ніжний відеокліп, на, створений на мою музику. І я в захваті. Дякую всій команді.
Герої нашого сюжету закликають усіх творчих особистостей не боятися показувати публіці свої мистецькі напрацювання та не зупинятися у своєму розвитку. Тим паче наголошують, нині Рівненська обласна державна адміністрація оголосила прийом документів на здобуття обласної премії в галузі народного хорового мистецтва імені Федора Гощука.
Відомого композитора, доброго товариша та однодумця наших митців. Тож це стане хорошим стимулом популяризувати українську культуру навіть у такий непростий час. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Анастасія Лалак, У І та З Г Р А С.